Тут бій колись лунав за берег правий, стогнав метал, Дніпро до дна кипів. Тут батальйони йшли на переправу крізь дикі хащі вогняних стовпів.
І досі тут живе відлуння бою. Земля громами, виповни нам ще. Тут 100 смертей було над головою тих, хто прийняв свою єдину смерть.
Бійцям вітчизни, мертвим і живим, сьогодні нам вклонитись низько треба. Від імені дітей, від сонця і трави, від хлібної землі, від зоряного неба.
Згадаємо їх поіменно, горем згадаєм своїм. Це потрібно не мертвим, це потрібно живим. Роки не спинить, хоч вони заліковують рани, а ваша печаль сивини, дорогі ветерани, то від них, то від болю, від крику, що не всі повернулись з війни, тільки пам'ять вічна. Гордість школи музей бойової слави Букринський плацдарм. Відкритий 18 вересня 1989 року. Тут вся наша пам'ять, зброя років війни, пробита осколками та кулями каска, пожовклі похоронки, священна земля з батьківщини героїв та слова матері своєму сину. Сыночек мой родненький, Сашенька, кровиночка моя, посылаю на твою могилу горсть земли нашей сибирской и свою материнскую любовь, місто Кемерово, Росія, легендарний нескорений Букринський плацдарм. Тільки в братській могилі нашого села Ходорова похоронено 2104 воїни та 15 героїв Радянського Союзу. Вшановуючи пам'ять героїв битви за Дніпро, учні та вчителі школи прийняли рішення про створення в школі музею бойової слави Букринський плацдарм. Музей – це і коридор школи, де є картина битви за Дніпро і схема Букринський плацдарм. Запрошуємо вас до музею.
В нашому музеї експозицію складають розділи Радянського Союзу та описи їх подвигів. В боях за визволення наших сіл 8-й гвардійський танковий корпус та односельчани, які загинули на боях Другої світової війни, матеріали про злочини фашистів, стенди, присвячені нашим славним землякам, герою Радянського Союзу Пироженку Степану Матвійовичу та віце-адміралу Москаленку Михайлу Захаровичу. Є книга гостей, альбоми, речі, подаровані музеєві. Дніпро. Коротка історія битви за Букринський плацдарм складена учнями. Дніпро. Ширина річки 1,5-2 кілометра, подекуди до 18 кілометрів. Глибина 12 метрів. В районі Києва, Канева 100-150 метрів. Укріпившись на дніпрових кручах, окопах, бліндажах, дзотах, фашисти зосередили 31 дивізію, в тому числі 7 танкових і 2 моторизовані, 3600 гармат, мінометів, 400 танків, 665 літаків. Як здолати такі укріплення? Вивчивши карти, схеми, донесення партизанів, розвіддані Червоної армії, вирішило форсувати Дніпро одночасно силами на полосі від Києва до Черкас. Наступ на Київ вели перші війська України під командуванням генерала Ватутіна, 3-я гвардійська армія, 27-ма, 40-ва, 47-ма в районі Букрина, 13-та, 38-ма, 60-та на північ Києва, 4-та, 52-га гвардійська армія в районі Черкас.
Героїчні перші плацдарми, які захоплюють і утримують наші воїни в районі села Зарубинці 1943 року. 22 вересня 1943 року в районі села Зарубинці почав переправу перший мотострілковий батальйон гвардії капітана Белаяна. 22 вересня йшов жорстокий бій за утриманням першого плацдарму. І герої витримали, але занадто великою ціною. 27 воїнам батальйону було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. 22 вересня біля села Григорівка танкісти 51-ї танкової бригади за допомогою партизан, які забезпечують переправу, захоплюють і утримують плацдарм. Так було покладено початок боїв за Букринський плацдарм.
Біля села Ходорів захоплюють плацдарм воїни 40-ї армії генерала Москаленка. Маршал Москаленко згадує в спогадах. Ніч на 22 вересня вийшли на правий берег Дніпра передові загони 237-ї 42-ї стрілкових, 161-ї 337-х гвардійських, форсувавши Дніпро. Із донесення політвідділу 8-го гвардійського танкового корпусу політуправлінню 1-го українського фронту про подвиги рядових сержантів, офіцерів Червоної армії на Букринському плацдармі. Командир гармати гвардії старшина Федченко, першим переправившись на правий берег Дніпра, вступив у бій з фашистами. Він знищив протитанкову гармату, відбив вогонь артбатареї, знищив два міномети, а 15 жовтня знищив фашистський танк Т-6, який ховався за копицею соломи. Гвардії капітан Телюк, 59-та гвардійська танкова бригада, 27-29 вересня відбив 9 контратак ворога, знищив 15 автомобілів з піхотою та вантажем, знищив 4 мінометних батареї, 3 станкові кулемети і велику кількість гітлерівців. 12 жовтня 1943 року його батальйон з десантом на танках звільнили село Ходорів. Учні дізналися точну дату визволення села Ходорів і звернулися до сільської ради присвоєння ім'я Телюка центральній вулиці села.
На протязі жовтня 1943 року війська Першого українського фронту вели бої за розширення Букринського плацдарму. В цей же час захоплюється північніше Києва і Лютізький плацдарм. З цих плацдармів і вирішує радянське командування розпочати визволення Києва. Планується головний удар нанести з Букринського плацдарму, а допоміжний з Лютізького. Але фашисти чекали саме такого розвитку подій і зосередили на Букринському плацдармі найголовніші сили. Розпочалися кровопролитні бої. Червона армія несла великі втрати. Деякі командири кидали в бій з фашистами ненавчених і неозброєних бійців, яких тут же фашисти розстрілювали.
Проаналізувавши хід подій, радянське командування вирішує змінити хід боїв за визволення Києва і нанести головний удар з Лютізького плацдарму. Імітуючи й далі наступ на Букринському плацдармі, головні сили таємно передислокували на північ від Києва. Німці не розгадали цей задум, і в результаті успішно проведеної операції 6 листопада 1943 року Київ був звільнений.
Я звільняю вас від химери, що зветься совістю. Гітлер. Звільнені від совісті, звільнені від елементарних людських почуттів, мерзотники у сіро-зелених мундирах, недолюдки, які лише зовні нагадували людську подобу, ніби сарана заполонили українські міста і села, намагаючись перетворити Україну на свою колонію, а людей на своїх рабів. Більше 2 років, 778 довгих днів і ночей, Київ жив у пітьмі фашистської неволі. Близько 200 тисяч мирних мешканців Києва було розстріляно, повішено, спалено. Жінки, старики, діти. Звернення військової ради фронту. Доблесні бійці, сержанти, офіцери. Перед вами старовинний Київ, українська земля. Вони чекають на вас. Наприкінці жовтня 1943 року почалися запеклі бої за Київ. Всі спроби захопити Київ з Букринського плацдарму не приносили успіху. Ставка Верховного Головнокомандування вирішила перегрупувати сили і нанести головний удар з Лютізького плацдарму. Сюди, з Букринського плацдарму, було потай перекинуто третю танкову армію і основні маси артилерії. Це була блискуче проведена операція. Ворог не зумів розкрити наміри нашого маневру. 1 листопада з метою відвернення уваги ворога в наступ з Букринського плацдарму перейшли війська 20-ї та 27-ї армії. Вони відтягнули і скували значні сили ворога.
А 3 листопада з Лютізького плацдарму після могутньої артилерійської підготовки війська Воронезького фронту під командуванням генерала Ватутіна перейшли у наступ і прорвали першу лінію оборони фашистів. Пліч-о-пліч з нашими воїнами билися бійці першої Чехословацької окремої бригади під командуванням генерала Людвіга Свободи. Німці кинули у бій нові сили. 4 листопада наше командування повело в бій третю танкову армію. Освітлюваний численними фарами нічний простір помчали грізні радянські танки. І німці не витримали, почали тікати. 5 листопада наші війська вийшли на околиці Києва. Їх блискавичний наступ не дозволив гітлерівцям повністю зруйнувати рідний Київ. Вуличні бої в місті були короткими, але жорстокими. Наказ Верховного Головнокомандуючого. Війська Першого українського фронту сьогодні, 6 листопада, на світанку оволоділи столицею радянської України містом Києвом. Ціною великих жертв рятував радянський народ своє підростаюче майбутнє. Минав час. Діти виросли, звели пам'ятники своїм визволителям, героїзм яких буде жити вічно.
Ніхто не забутий і ніщо не забуто. Учні школи, починаючи з 1989 року, побували в містах Москві, Ленінграді, Сімферополі, Львові, Києві, Євпаторії, Каневі, Корсунь-Шевченському, Переяслав-Хмельницькому, де знайомилися з музеями Великої Вітчизняної війни і краще відчули, якою ціною завойовано наше мирне життя.
За ці роки учні пройшли більше 25 походах. Під час цих походів записувались розповіді жителів сіл та міст про події 1941-1942, 45 років. В школі відбувалися зустрічі з героями-танкістами 3-ї гвардійської армії, з генерала Рибалки, воїнів 42-х, 37-х, 131-х, 161-х, 237-х, 337-х стрілецьких дивізій, рідними загиблих з міст Кемерово, Грязовця Росії, з Узбекистану, з Білорусі, з різних міст України. В школу йдуть і йдуть листи від ветеранів загиблих. Складається історія по краплинах битви за Дніпро. Встановляється ім'я героїв, прописуються їхні подвиги.
Учні школи розшукали рідну сестру Героя Радянського Союзу Пироженка Степана Матвійовича та рідні віце-адмірала Москаленка Михайла Захаровича передали фото та матеріали для шкільного музею. Пошуковці школи записали спогади жителів села Ходорів про парашутистів. Згадує Котвінська Ніна Тарасівна. 1943 рік. В селі лютують німці. Червона армія наближається до Дніпра. Партизани вчинили наліт на село Ходорів і знищили багато фашистів. А вночі над селом осадився десант радянських парашутистів. Освітлюючи небо потужними прожекторами, фашисти розстрілюють парашутистів в небі. Всіх жителів гітлерці вигнали із села. На ранок ми підібрали 4 поранених. Один був тяжко поранений. Ми їх сховали в погребі, промили та перев'язали рани. Нас всіх зігнали в колону і погнали із села. По дорозі ми втекли, а хто не втік, був вивезений у Німеччину. Та в своє село ми ще довго не могли повернутися через жорстокі бої, які проходили в ньому. Коли ми повернулися і кинулися до погреба, бійців там не було. Яка їхня подальша доля, ми не знаємо. Дай Боже, щоб залишилися живі.
Жив біля школи бригадир тракторної бригади Іван Федосійович Руденко, нині покійний. Його батька, агронома колгоспу, фашисти розстріляли в 1943 році. Були б розстріляли й малого Івана, та він втік, а сусіди переховували, щоб не схопили німці. І ось учні від жителів села дізналися про долю Івана Федосійовича. І поки був живий, не забували, запрошували на свята, вітали. Є в нашому селі гора Пушкарова. Тут жив голова колгоспу Пушкар Потап Прохорович.
Фашисти восени 1943 році розстріляли пушкаря Потапа Прохоровича та його жінку Тигону Варфоломіївну. В 1994 році відбулася хвилююча зустріч з дочкою пушкаря Потапа Прохоровича Іриною Потапівною. Їй малій тоді вдалося врятуватися, а добрі люди переховували її в ромашках. Вона була зворушена до сліз, що учні школи пам'ятають про її рідних.
Школа активно працює у всеукраїнській експедиції «Краса і біль України». Учні школи традиційно займають призові місця у районному етапі за напрямками експедицій. Про роботу музею школи знято фільми місцевою телестудією, каналами УТ-1, Київ, Новим каналом. У 1993-1997 роках учні стають переможцями районних історичних вікторин, нагороджені цінними подарунками, відзначені званнями Роди 93 та 97. Музей школи відзначений почесною грамотою Міжнародної організації учасників Другої світової війни. У 1999 році грамотами районного відділу освіти. У 2006 році наказом міністра освіти та науки України шкільний музей одержав назву «Зразковий музей» за примноження надбань національної культури, за збереження історичної спадщини українського народу. Великою ціною завойоване наше мирне життя. У всіх селах і містах України стоять обеліски на братських могилах. Люди, покуда сердца стучат, помните, какой ценой завоевано счастье. Помните, детям своим расскажите, чтобы запомнили. Розкидані могили в чистім полі, десь при дорозі у розмай траві. Могилу тих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі.
Схилились над ними в зажурі берізки, і пам'ять про них бережуть обеліски, та стели бетонні, та сиві кургани, і в серці своєму старі ветерани.
Я вклоняюсь вам сивим-сивим за сонячну неба блакить. Вам мудрим, вам красивим, ми бажаємо ще довго жить.
Вони не повернулися з війни. Мені привиділось, немов солдати, які не повернулися з боїв, не полягли, а залишились жити, перетворившись в білих журавлів.
Не тільки зграйно журавлями в небесній синяві летять. Вони в гаях, поміж полями, в степах тополями стоять. Торкнутись силяться зеніту, немов з легенди, мов живі. Вони, здається, всього світу, усього людства вартові. Зупинись, прислухайся на мить, кричать з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир, хай більше не горить у пеклі він, твоє життя, людино.
Ми думаємо про вас. Ми пам'ятаємо, хто не вернувся з битви. Ми пам'ятаємо вас. І через гони літ ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід.